Велика битва почалася цього тижня у наших школярів, випускників. Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало тестом із української мови і літератури. Відтепер він обов'язковий для всіх, хто хоче далі навчатися у вишах. Наступними будуть історія і математика на вибір. От тільки яку історію зараз розказують нашим дітям в школі? Велика Вітчизняна чи Друга світова? Хто напав першим і коли? Навколо тієї самої війни, що торкнулася кожної української родини, досі гарячі баталії. Проблема насправді серйозна. У багатьох батьків у головах те, що вкладала їм ще радянська школа. Чимало педагогів зросли також у ті часи. То як відрізнити правду від брехні юним українцям нинішнім? Галина Сергєєва зачепила дуже болючу тему.
У 4 Б зараз урок про війну. Прошуся посидіти десь на останній парті.
Чому саме фашистські знущання? Чому саме так називали?
Вони вважають, що вони краще, ніж та країна, на яку вони нападають.
Це називається виховна година, адже предмета історія в початкових класах іще немає.
Ми шукаємо позакласне читання, щось шукаємо на свій розсуд.
Вони знають лише те, що зможе розказати вчитель, те, що говорять удома.
Вони розстрілювали наших людей і скидали їх в Бабин Яр, а прабабусю вбили.
І хоча немає такої родини, яку б не зачепила війна, спогади в тих родинах наче впереміж зі сторінками радянських підручників.
Официальное начало войны 22 июня 1941 года началось. Германия напала на Советский Союз.
А Советский Союз на Польшу?
Нет, нам такого не рассказывали.
Про ту війну й досі живуть десятки міфів, і хоча від початку розсекречення радянських військових документів минуло більше 20 років, школа тільки починає боязко розказувати нові факти про нібито карколомний і підступний напад.
Коли перші документи з'явилися, коли історики почали їх вивчати, то було одразу видно, що ніякої ні раптовості, ні віроломства не було, тому що лежали цілі папки з документами розвідки, які показували, що німці готуються до нападу.
І про знищених Сталіним перед війною найкращих українських військових і стратегів.
В 37-38 роках із 24 командирів дивізій Київського військового округу було розстріляно 24. Тому фашисти мали реальну перевагу саме в стратегії, в тактиці.
Та найголовніше, мова врешті почала йти про Другу світову. По усіх цих підручниках з історії України можна прослідкувати, як саме змінювалося прочитання історії. Якщо, наприклад, у цьому підручнику за 91 рік немає навіть згадки про Другу світову, йдеться виключно про Велику Вітчизняну, то вже в більш сучасних підручниках Другій світовій присвячені цілі розділи. Це вже 11 клас, тут зараз готуються до ЗНО.
Так, хто ще там немає?
Учителька Марія Іванівна викладає історію вже 30 років, спочатку СРСР, потім України. На її уроках говорять, про що раніше мовчали.
Вигнання, висилка окремих осіб чи цілих народів.
Це є депортація.
Кримських татар звинуватували в чому? В співробітництві з фашистами.
І про націоналістичний рух опору, і про зірваний не тільки Гітлером, а й Сталіним Київ, і про страшні багатомільйонні втрати серед українців, особливо в битві за Дніпро. Завдяки ним і став можливий перелам у війні. І, звісно, тут говорять про таємний протокол до пакту Ріббентропа-Молотова, коли Гітлер зі Сталіним ділили світ. Але цієї миті досі смілива вчителька стає дуже обережна в оцінюваннях.
17 вересня 1939 року, коли Червона армія перейшла через Збруч і починається радянізація західноукраїнських земель.
Але можна вважати, що це також був наступ військовий?
Ну, я би не сказала так, щоб це було, це все вписано в таємному протоколі приєднання, розширення кордонів Радянського Союзу.
Дуже важко позбутися всього того, що роками товкмачили в СРСР, і припинити ототожнювати себе із державою, якої вже немає. Важко і цій учительці, що працювала ще тоді. Важко мені, людині Сходу України, де завжди і навіть досі царює культ Великої Вітчизняної війни. Важко авторам сучасних підручників, у них досі не можуть позбутися цього терміну. Важко ще живим ветеранам і боязким політикам, і ще мільйонам інших людей. Діти сміливіші, вони дивляться правді в очі. Ворог був і зсередині, і ззовні.
Особисто моя думка, можна вважати, що СРСР неправильно вчинили. Пакт Ріббентропа Молотова, таємний протокол. Воно це все неправильно. Умовно кажучи, вони розділили Польщу між собою. Половина Німеччині, половина СРСР.
Уроки цього дня закінчуються отут, у музеї в центрі Києва. Колись він мав назву Великої Вітчизняної, тепер присвяченій Другій світовій. Додався стенд про УПА поруч із партизанською землянкою, а в залі пам'яті грає «Плине кача». Хоча попередню назву і здерли, тут усе дуже традиційно – покладання квітів та купа людей, що ностальгують за вітчизною.
Для народа Советского Союза они защищали Отечество. Поэтому она для них, и включая украинцев, нас, эта война является отечественной.
Злочинець цього всього це Гітлер був. Сталін, він був тираном. Добро було в Україні.
Але де вона зараз, ця вітчизна? Тої вітчизни зі столицею в Москві вже не існує, а спадкоємиця СРСР Росія йде на нас із війною. Лишилася тільки наша пам'ять і наші загиблі. У 4 Б сьогодні ще одне завдання – намалювати перемогу. І на їхніх танках посеред солдатів-переможців зовсім не червоні зірки, а синьо-жовті знамена. Галина Сергієва, Роман Сукач, ТСН Тиждень, 1+1.